Без літнього і зимового часу Верховна Рада України на найближчому пленарному засіданні планує розглянути законопроєкт у другому читанні, який скасує переведення годинників. Документ було зареєстровано у парламенті ще чотири роки тому. Йшлося про те, що скасування переходу на літній і зимовий час сприятиме поліпшенню стану здоров'я українців і підвищенню працездатності населення. Які шанси на ухвалення цього законопроєкту і про інші ініціативи парламенту будемо розпитувати у нашого гостя Олег Синютка, народний депутат України. Вітаю вас, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Які шанси нарешті закрити оцю дискусію із переходом на зимовий і літній час? За вашими спостереженнями, чи ухвалить парламент цей закон?
Я не переконаний, що це найбільш важливе питання, яке сьогодні повинен розглядати парламент України. Тим паче, що цього тижня парламент мав працювати в пленарному режимі. Ну, на жаль, Стефанчук і Ко вирішили, що це не так важливо. Я вважаю, що сьогодні більш важливо говорити про війну і про енергетику. Це не перша спроба повернутися до зміни літнього зимового часу. Уже одного разу парламент провалив таке питання, тому що тоді представники від більшості пропонували прив'язати себе до московського часу. І це, в принципі, неприпустимо. Наша позиція є дуже проста. Ми тут маємо синхронізувати свої дії з Європейським Союзом. На сьогоднішній момент Європейський Союз не відмовився від літнього і зимового часу. Ну, точно ми не розумніші і точно, якщо ми хочемо відповідати стандартам і критеріям, ми повинні йти тут в унісон.
Будемо інтегруватися одночасно разом із Європейським Союзом.
Ну, головне, щоб не з московитами.
Щодо питання часу, але в іншому контексті. шістнадцятого липня у нас вже не за горами, у вівторок закінчується термін, відповідно до якого, згідно з законом про мобілізацію, усі військовозобов'язані українці, і чоловіки, і жінки, мали подати, оновити усі дані у Т Ц К. Йшлося про те, що пропускна здатність Т Ц К, і ми бачили ці всі відео, є, скажімо, м'яко не такою, якою ми сподівалися, і не усі це встигають зробити. Були розмови про відтермінування. Що вам більше відомо, бо залишився фактично лише понеділок. Чи можна очікувати тим, хто не встиг, що цей термін продовжить?
Я особисто оновлював свої дані не через додаток «Резерв Плюс», не через ЦНАПи, а я пішов в територіальний центр комплектації, відчув, як це все виглядає насправді, і можу сьогодні стверджувати, що я володію первинною інформацією.
Угу.
Мені видається, що сьогодні поза межами оновлення будуть десь біля семи-восьми мільйонів українців. Це дуже багато, направду. І згідно чинного законодавства всі ці люди будуть оштрафовані за те, що вони невчасно оновили такі дані. Розуміючи, що буде така ситуація, ми ще в кінці червня від «Європейської солідарності» зареєстрували законопроект про продовження терміну реєстрації. І, на мою думку, зважаючи на ту ситуацію, яка сьогодні є в Т Ц К, в приміщеннях Т Ц К на ці черги. Я думаю, що це було би доцільно. Наскільки я розумію настрої влади, вони не будуть вносити цей законопроект в порядок денний і відповідно голосувати. Тому я переконаний, що шістнадцятого числа, напевне, цей закон вступить в повну силу, так як це було проголосовано і передбачено.
Інші колізії у законі про мобілізацію. Ваші колеги вже заявили про те, що подали відповідний законопроект в зміни до закону щодо неповнорідних братів і сестер, якщо хтось із них, ну якщо мама має брата, двох братів, але не спільний батько, і хтось із них або загинув, або зниклий безвісти, то іншого могли, могли би мобілізувати. Є зараз пропозиції про те, щоб вважалося, що не можуть цю другу дитину мобілізувати. Наскільки реальні шанси на ухвалення таких змін і наскільки вони правильні, на думку парламенту?
Не тільки ті зміни, які ви пропонуєте, сьогодні був зареєстрований законопроект, що якщо є в родині військового неповнолітні дітки-інваліди до вісімнадцяти років, він теж має мати право на демобілізацію. Але це такі, знаєте, точково важливі рішення, які, на мою думку, треба прийняти дуже і дуже швидко. А є глобальні питання, які не були розв'язані цим законопроектом. Європейська солідарність не голосувала за цей закон не тому, що ми не розуміємо необхідності мобілізації, не тому, що ми не розуміємо, що будуть Збройні сили, буде українська держава. Ми казали, що, по-перше, перестаньте лякати людей. Це не є ключова мотивація для того, щоб іти служити. А по-друге, давайте внесемо декілька дуже-дуже зрозумілих речей, які навпаки відновлять мотивацію. Перша річ – це є строковість, термін служби. тридцять шість місяців, тридцять місяців, більше, менше, це можна продискутувати, але точно має бути термін.
Але досі немає.
На жаль, його досі немає, і ми внесли законопроект знову, щоб були правки. По-друге, це є ротація, яка повинна відбуватися, і це дуже потрібно українським військовим. По-третє, це є мотивація через збільшення грошового забезпечення для тих, хто після завершення цього терміну залишається служити. Тобто ті речі, які очевидно зрозумілі і які породять не страх суспільства, а навпаки мотив іти і захищати країну.
Ну, але ж ви говорите самі про страх. шістнадцяте липня. Ми усі розуміємо, що вісім мільйонів людей за суботу, неділю і понеділок не зможуть оновити своїх даних. Чи є варіант без ухвалення парламентом змін до закону, до закону про мобілізацію зробити це розпорядженням, наказом Генштабу, Міноборони або когось іншого?
Ні, такого варіанту немає, тому що це є норма закону. І коли я на початку казав, що чому парламент цей тиждень не працює, то, на мою думку, точно би стояло питання про зміну термінів. Ну, Ми можемо говорити про шість мільйонів, про сім, про вісім мільйонів. Це величезна кількість людей. Ну невже владні мужі, які сьогодні сидять в найвищих кабінетах, не розуміють, що дуже багато людей ховаються і просто не вилізуть з цих схованок? І ми втрачаємо і з одного боку мотивацію для війська, і з другого боку можливості для економіки.
Ви зачепили тему ротації. Я, з вашого дозволу, зачеплю цю тему, але в іншому контексті. Про ротації в уряді знову почалися активні розмови. Денис Малюська, вже перший претендент Мін'юст, який дуже активно обговорюють імена, і Ірини Верещук з'явилися, і Оксана Жолнович, Мінсоцполітики, і Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ, і самого Шмигаля називають як претендента, якого от-от мають змінити. Що про це говорять у парламенті?
Ну, передусім, це жахлива ситуація, коли ми не просто не маємо сьогодні в уряді повноцінних п'ять чи шість міністрів, а навіть і не знаємо, а скільки міністрів буде в уряді. Тому що коли знімали пана Кубракова, то його знімали під соусом того, що Мінінфраструктури розділять на два міністерства. Пройшло вже стільки часу, міністерства не розділили. Я розумію, що весь цей апарат і працівники міністерства лежать в підвішеному стані, бо вони не розуміють, як далі будуть. Ну і, звичайно, кандидатури міністрів, починаючи від прем'єр-міністра. Якщо говорити про пана Шмигаля, то я переконаний, що зараз зміни не буде. Чому? Тому що на нього повісять всі проблеми, які відбулися в державі за цей час, і економічні, і неекономічні. Оскільки моє відчуття, що ми поки що не досягнули дна, то він буде тією людиною, яка під час моменту, коли країна досягне дна, буде змінений, на нього повісять всі незгоди, проблеми і так далі, і тоді буде призначений новий прем'єр. Ну а стосовно міністрів, на жаль, з нами ніхто не радиться. І ми точно не претендуємо ні на посаду прем'єра, ні на посаду міністрів. Ми претендуємо на те, щоб сформувати уряд відповідальних професійних людей, ті, які знають, що робити, і будуть брати на себе відповідальність, а не будуть брати просто під козирьок, коли їм дають команди з Офісу президента.
Ви самі на початку сказали, що одне із головних питань на сьогодні – це війна і енергетика. Сьогодні в одному із інтерв'ю Лана Зеркаль, яка була радницею голови «Нафтогазу», заявила про те, що у нас практично знищена маневрена енергетика уся, і усі підстанції у нас під пристрілом, ну, в деякі підстанції, будемо відвертими, прилітало по двадцять разів, і це величезна проблема. Що готовий парламент зробити напередодні осені і зими для того, щоб допомогти регіонам пройти цей важкий період, принаймні наступних півроку, коли будуть холоди і буде важко?
Ми пропонували, і цей пакет лежить на порядку денному. Я не знаю, чому голосу-, його не голосує монобільшість. Це зняття мит і обмежень для ввезення генеруючих потужностей. Це питання очевидне, і його треба приймати вже. Тобто дати можливість приватному бізнесу, дати можливість людям завести для себе і забезпечити себе.
Ну, ми вже врешті в зимою двадцять другого — двадцять третього року показали, як люди можуть дуже швидко адаптуватися, якщо їм дають таку можливість. Ну, а решта, вибачте, це питання уряду, це питання влади, це питання Офісу президента. Вони мають прийняти ті рішення, ну, які дуже швидко необхідні. Скажіть, ми говоримо про відновлення, а уряд продемонстрував план дій про відновлення. Якщо це секретний документ, давайте зробимо його з обмеженим доступом, давайте його роб-, зробимо під грифом, але він має бути. А сьогодні таке враження, що люди рятуються генераторами, люди рятуються якимись неймовірними потужностями, а інвестицій в енергетику ніхто не робить.
Я не можу вас не запитати про міжнародну політику, оскільки відбувався саміт НАТО в Вашингтоні. Я процитую вас самого, але перед тим зазначу, що сьогодні було підписано двадцятьма трьома країнами український компакт в Вашингтоні. І там, до слова кажучи, у цьому документі йдеться вже про майбутні загрози наступні, коли Росія, можливо, буде нападати на Україну, тоді країни беруть на себе зобов'язання знову нас захищати. Але я процитую вас, ви у Раді Європи були на початку липня. І от з вашої сторінки цитата, що заключний день у Раді Європи не покидає думка, що все вирішує український воїн на війні з московитами. Після саміту НАТО у вас думки не змінилися чи змінилися? Ні?
Ні, і я розумію, що ми віддалилися сьогодні від НАТО, як би це прикро нам не було говорити. І проблема сьогоднішнього саміту – це проблема саміту у Вільнюсі. Тоді українська влада застосувала таку жорстку, провокативну політику, і вони думали, що на хайпі можна прийняти такі важливі рішення. Емоційна дипломатія пройшла, завершилась і не повернеться. Нам треба професійно підходити до цих питань. Ми мали рік часу, щоб підготуватись до саміту в Вашингтоні. Та зібралися уряди тих країн, які підписали безпекові угоди. Чи це добре, чи це погано? Звичайно, що це добре. Чи це дає нам шанс отримати більше безпеки? Та ні, звичайно, тому що жоден із цих документів не парафований ні в українському парламенті, ні в парламенті будь-якої країни світу. Є єдина гарантія завершення війни і безпеки України. Це членство України в НАТО. Я коли прочитав сьогодні цитату з «Голосу Америки» з президентом Зеленським, що ми не будемо спішити в НАТО, мене це страшенно насторожило. Я розумію, що це є дуже небезпечний наратив. Є блок, є група країн, які здатні себе захищати. Попри всі російські наративи, ніхто не нападає ні на Естонію, ні на Латвію, ні на Польщу, тому що вони захищені спільною обороною і безпекою. І Україні треба бути там.
На завершення, пане Олеже, як повертаючись, знаєте, до наших баранів, до Верховної Ради України, ви є...
Це ви дуже влучно сказали.
До наших баранів це не в плані народних депутатів Верховної Ради.
Ви сказали.
Е, та. Ви є головою підкомітету відповідного, який відповідає за організацію роботи народних депутатів. Серпень – це завжди був період відпусток, і не працювала Верховна Рада. У нас зараз воєнний стан. Що буде відбуватися? Чи ви йдете у відпустку як парламент?
Будемо працювати. Я вважаю, що парламент сьогодні працює в режимі безперервного пленарного засідання, і парламент так і повинен працювати. Якщо хтось з парламентарів заявить про свою відпустку, і так парламент дискредитований, і так влада має не найкращий рейтинг. Це неприпустимо. Навіть неприпустимо оці поїздки, нібито ділові, от депутат від «Слуг народу» е, покращує стосунки України в Карибському регіоні з Ямайкою. Ну, друзі, ну ми ж не дурні. Один уже в Таїланді покращував стосунки, тепер інший на Ямайці. Це треба присікати. Але це не має жодного стосунку до заборони виїзду народних депутатів. Тобто Порошенку зараз не дають можливість брати участь в саміті республіканської партії, яка буде висувати Трампу, а депутат від «Слуг» на Ямайці встановлює двосторонні стосунки. Не тою дорогою йдемо.
Бажаємо вам успішної роботи в парламенті. Будете ухвалювати перехід на літній час, то першими нам про це повідомляйте. Олег Синютка, народний депутат України, був у цій частині головного за день. За мить побачимося знову.